Чудового і творчого, світлого, здається, вже навіть сонце має сходити дня вівторка. Маємо цікаві спостереження. І сьогодні, як не дивно, буде про сон. Я щось останнім часом або перевисипаюсь, або занадто файно висипаюсь. І почав досліджувати, і виявляється знову, хоча вже неодноразово говорив, є купа таких цікавих речей. Наприклад, наші діди-прадіди років тому 80-90 бачили сни кольорові і лише хіба 15% всього населення Землі. Уявляєте собі? Сьогодні ж кольорові сни бачать понад 75% населення Землі. І все пов'язано з тим, що ми дивимося кольорові картинки більше. Кольорових картинок, кольорових телевізорів, кольорових гаджетів. Але сьогодні не цим хочу поділитися, хоча це теж класно, що ми бачимо кольорові сни. Бачите, навіть у снах пішов розвиток. Але мене зацікавила інша річ відносно снів. Виявляється, коли ви переживаєте горе, переживаєте якусь біду, переживаєте біль, і в цей момент, напевно, ви неодноразово могли самі переживати, приходить така безсонниця, приходить буквально безсоння, стан, коли тобі і не хочеться спати, і ти не потребуєш спати, і не можеш заснути. І цікаво, що багато людей в цей момент починають приймати якісь ліки, щось, що їм допомагає заснути більше. Це помилка, виявляється. Це помилка, так робити недобре. Чому? Бо безсоння, таке натуральне безсоння, яке виходить із стресу, яке виходить із цього переживання, з такого болю, то це є натуральний такий нормальний природній процес для зцілення, для вилікування. Тобто буквально, виявляється, часом є вельми корисно не спати. Бо треба обдумати, треба проговорити, треба це пережити, прийняти. А якщо ти спиш, бо сон це часто є втеча. Сон – це втеча, буквально я тікаю. Я тікаю від реальності, тікаю від якоїсь невиконаної роботи, тікаю від якихось там тягарів, які наді мною висять, обов'язків. Я тікаю, я краще посплю. Це втеча, крім сну нормального. Тому виявляється, особливо коли людина пережила горе, не обов'язково її стимулювати спати. Якщо не хоче, не треба. Створити умови для того, аби не спала і себе нормально почувала. Бо це є, виявляється, природній, такий природній процес, не? Природній шлях до зцілення. А в всіх інших випадках треба висипатися. І пильнуйте сон. Тому, якщо знаєте якусь людину, якусь особу, хто переживає якусь певну трагедію, потрясіння, стрес серйозний, і має безсонницю, і має безсоння, то не хвилюйтеся, так і має бути. Но навпаки, це нормально, навпаки, рекомендується.
І треба перевіряти, бо в нас сьогодні такий час, що ми будь-яку справу, будь-яке випробування хочемо ліками закрити, перекрити, а не завжди ліки потрібні, не завжди необхідні. Іноді щось, що загально вважаємо нездоровим, безсоння, є ліками. Уявляєте? Як не дивно звучить. Я думаю, що чим далі, тим більше будемо для себе відкривати якихось цікавих речей про сон. Однак висипайтеся. Особливо тепер, коли ми спимо на годину менше. Виявляється, до речі, навіть такий факт, що у зимній час менше ДТП на 10% у зв'язку з тим, що люди сплять на одну годину більше, тобто швидше трошки засинають. Тому пильнуйте. Пильнуйте сон, пильнуйте відпочинок, пильнуйте свою виснаженість чи випрацьованість, щоб не зноситися. І перевіряйте, якщо маєте якусь тривожність або страхи, або серйозні переживання і не маєте доброго сну, не хвилюйтеся. Цей час треба пережити, а не переспати. Будьте благословенні, бережіться і відсипайтеся, майтеся файно і мир вам!